Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. У Кременчуці призовуть 140 хлопців до лав української армії. Загони самооборони розпустять. І Кременчук відзначив День медпрацівника відкриттям амбулаторії сімейної медицини на Молодіжному. Про ці та інші події з міського життя далі у випуску. Цієї неділі медики України святкуватимуть своє професійне свято – День медпрацівника. Кременчук відзначив відкриттям амбулаторії сімейної медицини на Молодіжному та урочистими привітаннями медиків у першій міській поліклініці та міському палаці культури. Усе це бачили наші кореспонденти. Докладніше про все далі.
Відкрили амбулаторію сімейної медицини на вулиці Тельмана, 62 у мікрорайоні Молодіжний. Першими оцінили її готовність до роботи міський голова Кременчука Олег Бабаєв, перший заступник міського голови Віктор Калашник, керівник управління охорони здоров'я міста Максим Середа. До зони обслуговування закладу первинної медичної ланки увійшли 5,5 тисяч кременчужан.
Микрорайон обслуживает три участка, и мы здесь сможем принимать больных, делать инъекции. Здесь есть дневной стационар на две койки, делать кардиограммы, измерять внутриглазное давление, давление артериальное. Все, что нужно для больного, здесь все будет сделано.
Рішення про відкриття таких амбулаторій сімейної медицини міською владою було ухвалено з метою наближення первинної ланки охорони здоров'я до жителів міста, які проживають у віддалених його мікрорайонах. На сьогодні у Кременчуці вже працюють 6 таких міні-закладів охорони здоров'я, два з них розташовані на Молодіжному. Загалом на медичне устаткування, капітальний ремонт приміщення та фасаду новоствореної амбулаторії із міського бюджету було спрямовано 300 тисяч гривень.
Такие пункты будем создавать и дальше для людей, которые живут, ну, не скажем, что в отдаленных районах, будем говорить так, удаленных от места основных наших поликлиник и больниц. Поэтому в добрый путь хотел бы, чтобы все наши люди были здоровы. Но с кем есть проблемы, пусть, пожалуйста, получают квалифицированную медицинскую помощь здесь, в этой амбулатории.
Професія медика чи не найважливіша з усіх професій. Людям у білих халатах доводиться лікувати десятки пацієнтів кожного дня. Сьогодні лікарі та медсестри святкують професійне свято – День медичного працівника.
День медицинского работника для нас – это самый главный праздник в нашей жизни, потому что мы все избирали эту профессию с надеждой, что она нам будет приносить радость. Мы очень любим все свою профессию и хотим, чтобы наши люди никогда не болели, чтобы они были все здоровы, все счастливы, и чтобы на нашей земле был мир.
З почесною місією до першої поліклініки завітав громадський діяч Юрій Козін. Він привітав спеціалістів медичної галузі зі святом, а також нагородив почесними відзнаками тих медпрацівників, які активно беруть участь у громадській діяльності.
Я хочу вам от имени президента свое лично Пожелать здоровья, здоровья вам, вашим семьям, близким, здоровья вашим пациентам, жителям Кременчуга.
Медики, які отримали грамоти, відзначають, вони пишаються тим, що є активними учасниками у творенні сучасної європейської держави.
Ну, я проявила свою гражданскую активность в становлении Украины как европейской страны. И, конечно, очень благодарна штабу Порошенко, что нас поздравили с нашим профессиональным праздником.
Мне было приятно то, что я косвенно помогал тому, чтобы наконец на Украине воцарилась мир, справедливость и благополучие. Я думаю, что с приходом нового президента это на Украине и будет. И мне приятно, что я приложил к этому маленькое усилие.
Сьогодні у міському палаці культури вітали представників медичної галузі Кременчука. І духовий оркестр перед входом у палац, і чарівні дівчата ансамблю «Роксі Бенд» у холі створювали справжню святкову атмосферу. Творчі колективи артистів-аматорів медичних закладів Кременчука підготували для своїх колег чудову концертну програму. В залі не залишилося байдужих до таких виступів. Звичайні лікарі і медсестри виявилися на сцені професіоналами своєї справи. Вдячні глядачі вигукували виконавцям «Браво» і «Молодці». Слова вдячності за професіоналізм, за небайдужість, за самовідданість своїй професії звучали сьогодні зі сцени від високих гостей на адресу медичних працівників Кременчука.
Огромное спасибо за ваше отношение к своей работе, за то, что в нашем городе, в наших лечебных учреждениях работают настоящие профессионалы.
Я искренне всех вас поздравляю с праздником, желаю вам крепкого здоровья, желаю вам бодрости духа и, самое важное сегодня, уверенности в завтрашнем дне. Он будет прекрасным. Спасибо большое.
Разрешите мне сегодня от имени народного депутата Украины Константина Жеваго поздравить вас с профессиональным праздником и передать слова благодарности за ваш нелегкий труд, за ваши добрые сердца, за ваше умение сопереживать и помогать людям.
Ірина Зінченко з нагоди Дня медичного працівника передала від народного депутата в дарунок третій міській лікарні сертифікат для придбання апарату з виготовлення гіпохлориту натрію. Також цього вечора були почесні грамоти і квіти, і подарунки за відданість професії.
Професія лікаря поза часом. Лікарі будуть потрібні завжди. Сучасний вік вчені називають віком медицини, біології та хімії. Найпотрясніші кар'єри можна робити саме представникам цих професій. Наша наступна розповідь про тих, хто робить перший крок, і про тих, хто в медицині вже більше 50 років.
Якщо театр розпочинається з гардеробу, то медицина однозначно із цього медичного закладу. У нашому випадку це Кременчуцький медичний коледж. Наразі тут відбувається найгарячіша пора – іспити. Вважається, що стати лікарем набагато легше, ніж бути ним. Зараз ми це з'ясуємо.
Цього року Кременчуцькому медичному коледжу виповнюється 110 років. В основу навчального закладу та навчального процесу закладені дуже міцні традиції, і це, звичайно, накладає на нас велику відповідальність. Такими словами зустріла нас директорка коледжу Світлана Малик. На сьогоднішній день ми підготували більше 20 тисяч випускників. У нас вчитися не так просто, переконана Світлана Станіславівна, медик як мінер, помилятися не можна.
Сьогодні у вас іспит з біології, да? Чи з анатомії?
З анатомії.
Ти вже отримала екзаменаційний білет. Важкі питання, ти на всі питання знаєш відповіді?
Ну, взагалі-то стараємося на всі, ну, але дещо знаємо трохи краще, дещо трохи не так, але, ну, у нас тут дуже гарний викладач, тому вона вміла нам пояснити так, що ми хоч щось, але з якоїсь теми ми знаємо.
Практична підготовка – це наш коньок, говорять викладачі. В цьому ми переконалися на власні очі під час практичних занять. Якщо говорити про якість підготовки студентів, то це найвищий за національного 87% показник ліцензійно-державних іспитів «Крок».
Саме сьогодні проходить конкурс в місті Києві, конкурс «Ескулап» для медичних сестер і конкурс зубних техніків в Шепетівці. Дві наші студентки приймають участь. Я думаю, що вони достойно представлять наш регіон, нашу область і займуть відповідні місця.
Хто хоче, той обов'язково стане лікарем, незважаючи ні на що, переконана майбутній педіатр з родини педагогів Аліна Зінченко.
Коли ви між собою спілкуєтеся, ви можете там поза очі, а можливо і в очі сказати: ось я майбутній лікар, а ти ні, тобі краще й пошукати професію в іншій сфері.
Ні, людина сама відчуває, що, наприклад, я буду лікарем, і вона може стверджувати, що я так хочу, і я зможу.
Студенти медколеджу вважають свято медичного працівника вже своїм професійним святом.
Звичайно, кожен із нас вже хоч якийсь маленький лікар, фельдшер, медсестра, акушерка, то зубний технік, то всі вже святкують це свято.
25 років поспіль до 1971 року цей заклад очолювала Валентина Тимофіївна Федько, дуже знана і поважна людина, почесний громадянин Кременчука. Я ж знайома з її донькою Іриною Федько, теж лікарем. Не можу сьогодні не втриматися, не привітати цю людину, тому ж їдемо до неї. Ірина Семенівна у своєму кабінеті, як завжди, у доброму гуморі і предсвятковому настрої. Ось такою я розпочинала свій шлях в медицину. Я зробила вірний вибір, переконана лікар-дерматолог Ірина Федько. Бути відповідальним за родинну династію лікарів непросто. Ірина Семенівна пригадує своє дитинство і каже, що виросла на території першої міської лікарні. Я пишаюсь як пращурами, так і нащадками, говорить Ірина Семенівна. Це люди, віддані медицині. Лікар повинен мати погляд сокола, руки дівчини, мудрість змії та серце лева. А головне – любити своїх пацієнтів. Це про неї, про цю гарну, сміливу, чуйну, відверту, справжню жінку. Вона має відзнаки і нагороди. Особливо пишається відзнакою за заслуги перед містом. Яке воно, ваше життєве кредо, запитую.
Относитесь к людям так, как ты хотел бы, чтобы относились к тебе. Я люблю больных своих, и я стараюсь им Как говорится, побольше помогать. И у нас была когда-то медсестра, которая уже умерла, старенькая, пожилая, я с ней долго работала. <laughs> Она всегда ругала, когда мы, там ни пуха, ни пера. Ну что це таке? Ну что, каже, с Богом, Ирина Семеновна, надо казать. И вот я теперь всем своим пациентам говорю: с Богом.
Сьогодні, окрім медпрацівників, своє свято відзначають і інші люди, впритул наближені до медицини – донори крові. Сьогодні на станції переливання крові вручили посвідчення почесного донора двом кременчужанам. Важливість донорства обумовлена тим, що багато хвороб лікують за обов'язковою участю препаратів крові і іншої альтернативи поки що не винайшли. Сьогодні на станції переливання крові урочисто вручили посвідчення почесного донора.
Это люди, которые более 40 раз сдали кровь в максимально разовой дозе 450 мл и сделали это абсолютно бесплатно. Поздравляем вас. Ваше удостоверение.
Первый день я помню, как я поехал, сдал. Парень пригласил, вместе работали. Ну, нужно было просто помочь там его матери сдать кровь. Маме помогло. Ну, с тех пор как-то оно само собой пошло.
Загалом картотека станції переливання крові налічує 5 тисяч донорів, і 60% з них активні, які приходять на здачу крові більше двох разів на рік. І лише 8% почесних, тих, хто за 450 мл своєї крові не бере ті 80 гривень, які можна отримати за законом. У день донора на адресу цих людей лунають побажання здоров'я та добробуту, а ще донорського довголіття. Сьогодні голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук звітував перед кременчуцькими журналістами про 100 днів своєї роботи. На прес-конференції був Дмитро Демиденко.
Голова Полтавської облдержадміністрації на зустрічі з кременчуцькими журналістами розповів, що пріоритетними у роботі з самого початку визначив для себе два потужних блоки – промисловість і агропромисловий комплекс. Віктор Бугайчук відвідав кілька великих підприємств Полтавщини, налагодив співпрацю з їхніми керівниками, допоміг вирішити чимало нагальних питань. І це дало результат.
Існують, ви знаєте, рейтингові оцінки, там 45 показників різних там промисловості, економіки, фінансування, соціальної сфери. То за підсумками рейтингової оцінки діяльності облдержадміністрації за перший квартал 2014 року Полтавська область посіла 12 місце серед регіонів України, покращивши свій показник в порівнянні з 2013 роком на 13 пунктів. Тобто ми піднялись з 25 місця на 12.
Це стало можливим завдяки низці показників, що характеризують економічний стан області. Так, обсяги реалізованої промислової продукції у розрахунку на одиницю населення становлять 11,5 тисяч гривень на одного мешканця, удвічі більше, ніж в середньому по Україні. За інвестиційною діяльністю Полтавщина на четвертому місці, за обсягом податкових надходжень до місцевих бюджетів на п'ятому. Тобто останнім часом наша область посідає місце серед лідерів за економічними показниками в Україні. Віктор Бугайчук розповів журналістам, що в області створені і функціонують батальйони «Полтава», «Кременчук» та батальйон територіальної оборони.
Їх, до речі, фінансово і матеріально підтримують підприємства Полтавщини. Наприклад, Полтавське ГЗК щомісяця виділяє на потреби батальйонів 200 тисяч гривень. Укртатнафта виділила на закупівлю бронежилетів 950 тисяч.
23 червня у Кременчуці мають призвати до лав української армії 140 чоловіків. Спочатку молоде поповнення відправлять до навчальних центрів, а потім на службу до військових частин у різні регіони України. За словами військового комісару, солдат-строковиків не залучатимуть до проведення антитерористичної операції на сході країни.
На сьогоднішній день військовий комісаріат призвав 106 військовозобов'язаних за межі міста Кременчука та 52 військовозобов'язаних військовий комісаріат. В зв'язку з тим, що 19 квітня закінчується другий етап часткової мобілізації, призов, відправка молодого поповнення до військ буде здійснюватися 23 червня. Зараз ми на сьогоднішній день визвали призовників, з батьками бесідуємо і переповіщаємо, вручаємо повістки на 23 червня. Тобто з 23 червня по 30 липня буде відправка молодого поповнення.
Також найближчим часом планується розпустити загони самооборони, натомість ввести при військовому комісаріаті роту охорони.
В зв'язку з тим, що проходить особливий період, прийнято рішення начальника Генерального штабу ввести при військових комісаріатах, щоб не було самооборони, там, щоб були люди, як то кажуть, в законі. Значить, вводиться рота охорони при військовому комісаріаті 121 чоловік та 6 одиниць техніки. Я вже був в нашій військовій частині, казарму першого поверху я подивився, в принципі, там є місце, де ми можемо цю роту розмістити. Оружие, кімната для зберігання зброї у них теж є, піраміди, все, ну, все як стаціонарна казарма.
Сьогодні міський голова Олег Бабаєв та народний депутат України Юрій Шаповалов зустрілися у міськвиконкомі з молодіжним активом міста. Такі зустрічі відбуваються традиційно напередодні Дня молоді, підсумки року волонтерської діяльності, плани на майбутнє та нагородження кращих з кращих. Про все це з наступного матеріалу.
Сьогодні вільних місць у великій залі міськвиконкому не було. На депутатських кріслах молодіжний актив Кременчука. За 2 тижні улюблене свято багатьох – День молоді.
Молодость – это состояние души, а не возраст. Поэтому здесь можно абсолютно многих причислить к молодежи. Я от всей души вас поздравляю с наступающим праздником. Я желаю вам крепкого здоровья. Я желаю вам не бояться ошибаться. Дерзайте, пробуйте, и у вас все получится.
Святкування Дня молоді цьогоріч відбудеться дещо в іншому форматі. Великого концерту не буде.
Ми розуміємо всю відповідальність, яку мають нести місцеві органи самоврядування, і з метою збереження спокою, збереження нормальної ситуації в нашому місті цей захід не буде проведений у 2014 році. Для молоді буде організовано багато інших заходів, цікавих, змістовних, але масового такого великого концерту не буде.
Але ж головне не розваги. Кременчуцька молодь сміливо заявляє про себе. Про це свідчать підсумки молодіжних ініціатив та проєктів, таких як «Серце до серця», «Зелена толока», «Екстрим-зона», «Святий Миколай дітям» та багато інших. Для кращих волонтерів, спортсменів, танцюристів, співаків, КВНщиків та підприємців, активних учасників благодійництва, нагороди та фото на пам'ять з нардепом Юрієм Шаповаловим та міським головою Олегом Бабаєвим.
В моей памяти, в моей душе, в моей жизни останется большой след, и остается большой след от общения с вами. Ту энергию, которую вы отдаете нам, ту энергию, которую мы видим у вас, она позволяет нас работать по-другому, смотреть на многие вещи по-другому. Я за это хочу вам сказать всем огромное спасибо. За отношение к нашему городу, что сегодня вы те люди, которые его искренне любят.
І юне покоління кременчужан дійсно по-справжньому любить своє місто.
Моя любов до міста в чистоті. Ми вбираємо місто і хочемо добитися чистоти і любові, щоб люди, які проходили мимо, казали, яке гарне місто, я хочу тут залишитись.
Мені дуже подобається наше місто, бо воно сіре, воно відверте, і вони як взаємопов'язані між собою.
Всі кременчужани.
Так, бо вони сірі, найкращі.
Ми любимо свою країну і своє місто, і тому їздили на змагання в Австрію, в Будапешт, щоб показати наше місто світу.
Ми сьогодні в вишиванках, тому що ми щирі українці.
І наостанок інформація про погоду на вихідні. Наступні 2 дні у Кременчуці буде мінливо хмарно, місцями можливі короткочасні дощі з грозами та поривами вітру. Вночі до 15, вдень до 25 градусів. З понеділка знов поринемо у вир міського життя. Наші звіти про побачене та почуте у місті дивіться традиційно о 9:30. Щасти!